Казка про сміливого їжачка. У густому зеленому лісі жив маленький їжачок на ім'я Тимко. Він був найменший серед своїх братів і сестер, але в нього було велике, добре і хоробре серце. Щоранку Тимко прокидався раніше за всіх, чистив свої голочки листочками і вирушав на пошуки пригод. Їжачки частенько жартували з нього. Нащо ти щоразу кудись ідеш? У нас і так тут усе є. Але Тимко лише посміхався і казав: справжні пригоди чекають тих, хто не боїться їх знайти. Одного разу в лісі стався переполох. Зникла білочка Стуня. Вона була дуже веселою і завжди приносила смачні горішки для всіх. Її шукали і зайці, і пташки, і навіть стара сова, але ніхто нічого не міг знайти. Це небезпечно, казали звірі. Там, біля старої сосни, де вона востаннє збирала горішки, хтось наче наслідив. Тимко одразу вирішив: я піду шукати Стуню. Ти? Здивувалися усі. Ти ж маленький, а там, може, лисиця чи ще хтось страшний. Та їжачок уже все вирішив. Ішов він через хащі, стрибав через струмки, перекидався поміж коріння дерев, поки не дійшов до тієї самої сосни. Раптом він почув слабке «пі». Під коренем дерева він побачив Стуню. Вона впала у вузьку нірку і не могла вибратись. Тримайся, я допоможу, вигукнув Тимко. Він побіг і знайшов довгу гілку, опустив її в яму і сказав: Хапайся, Стунечко, я тебе витягну. Білочка вчепилася, а Тимко щосили тягнув. Було дуже важко, але їжачок не здавався. І нарешті хрусь! Стуня вирвалася з ями і обійняла свого рятівника. Ти справжній герой, прошепотіла вона. Коли вони повернулися в ліс, усі звірі зібралися і почали аплодувати. Оце так сміливість! Тимко, ти наш герой! І відтоді вже ніхто не сміявся з маленького їжачка, бо всі знали, справжня хоробрість не в розмірі, а в доброму серці.